Університет та лікарня у Сумах. Напередодні росіяни весь день тероризували місто безпілотниками, і один за одним ударні дрони цілили по навчальному та медичному закладах. Постраждало щонайменше одинадцять людей. Переважно вони дістали поранення від уламків скла. І е, подробиці удару у нашому наступному матеріалі.
Перший ударний безпілотник поцілив у аграрний університет, влучив у дах. З покрівлі посипалася цегла, вибуховою хвилею вибило десятки вікон. Скло розліталось на всі біч і травмувало людей. Постраждалим з різаними ранами надавали допомогу на місці, а згодом госпіталізували. Та ще не встигли від навчального закладу від'їхати швидкі, як знову почувся тривожний заклик. Другий вибух теж припав на корпус вишу. Цього разу люди встигли забігти до укриття, ніхто не постраждав. Десь за годину над містом знову задзижчав дрон. Третій безпілотник росіяни спрямували на один з корпусів центральної міської лікарні. Там у цей час працювали лікарі, було повно пацієнтів. Пані Лариса саме приймала відвідувача.
Сижу біля цього апарата, чую, посипалось стекло. Бігом під стіл, ось отак заховалася, бо того й не поранена. І вікна в кабінеті по, тут посипалися. Слава Богу, жи-, слава Богу, живі. Встигла повиключати ці електроприбори і забрати к-, комп'ютер і бумаги. Стекла і деяка апаратура зруйнована.
Одного чоловіка поранило. На цих кадрах перші хвилини після прильоту, коли постраждалому надавали допомогу. І знову повідомлення про можливий повторний вибух. Медперсонал та пацієнти почали спускатися до укриття.
І, і люди були, не було тривоги, було тихо-тихо, прилетіло, гепнуло, встигли попадати і все. І потім пішли в цей, скажіть мені, в сховище. Хворий один поранений був, але його забрали, відвезли кудись вже, не знаю куди, забрала швидка.
Ще одного чоловіка уламок наздогнав за понад півсотні метрів від епіцентру удару.
Ну, це вже третє влучання по місту Суми. Дво, два були це територія навчальних закладів, це зараз територія лікарні. Відомо про одну ситуацію у нас шість постраждалих, наразі тут у нас зафіксовано два.
Згодом до лікарні звернулося ще троє людей. Після вибуху зайнялася покрівля медзакладу. Тим часом пожежна машина застрягла на в'їзді, бо місце перед воротами перегородив легковик. Лише майстерність водія врятувала ситуацію.
Умничка, Виталичек! Бегом, бегом, побежали!
Пізніше ще один безпілотник поцілив по будівлі університету. Минулось без постраждалих. Юлія Зайцева, Валерій Коваленко, Інтер. Подробиці, Марафон. Єдині новини.